Мало хто розуміє, що стрес – це захисна реакція на загрозу. І також у нас еволюційно склалося, що загрози були раніше дуже смертельні. Тобто це був хижак, кігті, зуби, гострі. Все це було дуже, ну, небезпечно. Але зараз наш організм ще й досі сприймає звичайні загрози як смертельно небезпечні. Наприклад, начальник, котрий вас відчитав. І ви стресуєте. Від чого ви стресуєте? Що від цього начальника залежить, чи будуть у вас гроші на существування, чи ні. Чи будете ви нормально їсти, чи вам ем, в ближчому часі вже не доведеться платити за квартиру, бо у вас не буде з чого платити. І тому, якщо організм не проходить повністю всі етапи стресу, це напруження, тобто підготування, сама дія – це бий, біжи, замри, але перед цією дією завжди є елемент напруження. І третє – це розслаблення, коли ви знаходитеся в безпеці. Найчастіше люди завмирають на, або на етапи підготовці стресу, тобто його не пускаючи, або не можуть обрати дію, котру з цим потрібно зробити. І найчастіше, що це повністю відсутня фіналізація, тобто фінал стресового якогось фактору – це буде розслаблення з терміном «я в безпеці». Зараз тут безпечно. І тоді у вас можуть тремтіти руки, серце буде стукати, ви можете навіть заплакати або розсердитися. Тобто це буде викид фінальних емоцій за типом «я в безпеці, зі мною все добре». І тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є постійний стрес, але ви зависли між фазами та у вас нема фіналізації, то не здивуйтеся, не, не удивляйтесь тому, що ви потім не можете нормально спілкуватися, ви як порохова бочка, ви постійно нервуєте, ви постійно на грані от-от ви зірветеся. Тому що ваша нервова система вже не витримує постійного відчуття, що леви, тигри та ведмеді десь близько біля вас.